Доброго дня, дорога церква. Хочу почати з одної історії. Я думаю, багато хто чув таку історію, але вона буде доречна до тієї теми, якою хочу поділитися. Це історія, коли один батько дав синам пучок прутиків і сказав: попробуйте зламати цей пучок. Вони спробували, але їм це не вдалося. І тоді батько розділив цей пучок на окремі прутики і дав кожному спробувати зламати окремі. І тоді вони з легкістю розламали цей прутик. Ця історія говорить про те, що разом нас не зламати. А коли кожен з нас буде окремо, то цьому світу дуже легко зламати нас. І я б хотіла поділитися про те, що ми як церква, разом ми є сильними. І якщо ми роз'єднані, тоді ми стаємо вразливими. І почати хочу з того, що єдність – це є Божий задум. І відкриємо, давайте, Івана, 17 розділ, 21 вірш. Тут Ісус молиться, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я у Тобі, щоб одно були в нас і вони. І далі, щоб увірував світ, що мене Ти послав. Знаєте, наскільки високий рівень Ісус хоче бачити єдність в церкві своїй. Ми розуміємо, наскільки єдиними є Ісус і Отець, правда? Ну, вони єдині, їх нічого не розділяє. І тої ж самої єдності Ісус просить про церкву, свою церкву, яку Він залишає тут на землі. Він хоче, щоб ми були єдиними настільки, як Він з Отцем. Це дуже високий рівень, якого ми можемо досягти, тому що Ісус вірить в те, що це є можливим. І ми подивимося, чому, як ми можемо до цього прийти. По-перше, знаєте, як говорив у нас пастор Роджер в середу, мені сподобався такий вислів, що коли є вогонь на якійсь людині, то це є свідченням того, що Бог є в ній. Да? Але те ж саме можна сказати про любов. Коли є любов у людині, то це є свідченням того, що Бог є у ній. І по тому нас пізнають, да, що є між нами любов. І також те, що ми є тіло Христове, ми можемо бачити у 1 Коринфянам, 1 Коринфянам 12 розділ. Ми не будемо читати все. Це з 12 по 27 вірш.
Але хочу звернути увагу на деякі вірші. 18. Нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Тут говориться про те, що кожен з нас, він є як в тілі члени, так само ми, як церква, кожен виконує свою роль. І кожен з нас, він є важливим. І що важливо пам'ятати, що саме Бог розставив членів в тілі так, як Він цього хотів. Кожен з нас займає те місце, яке Бог назначив нам займати тут. І ми маємо приймати це, тому що це не просто хтось вирішив і от став займатися цим. Це Бог вирішив, і Бог дав направлення цій людині займатися саме в цій сфері, бути на цьому місці, для того, щоб церква його, вона формувалася і збудовувалась. І також в 28-му вірші ми бачимо, а інших поставив Бог у церкві. По-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Поставив Бог. Всі дари, всі вміння наші дає нам Господь. І ми маємо приймати один одного як дар Божий, тому що в кожному з нас є Христос. І ми маємо один в одному побачити Бога. І знаєте, от брат Юра говорив про любов батька. А я так сижу і я розумію, що кожен з нас, ми є душевно добрими, бажаючими любові. Це душа, яка спрагнена любові сьогодні. Кожен з нас за всякими масками самовпевненості, масками того, що ми там, можливо, якісь десь жорстокі, десь ми можемо накричати, да, десь ми можемо роздратуватися. Все це наслідки гріхопадіння. А насправді кожен з нас – це є душа, яка прагне любові. І якщо ми в церкві почнемо один одному це давати, кожен з нас, він розкриється в Господі. Кожен з нас, він зрозуміє, що його, по-перше, любить Бог, по-друге, його приймають в церкві. І дуже легко відкриватися, дуже легко розвиватися, коли ми прийняті, і наша душа, вона знає про те, що мене люблять. Правда ж? Кожен з нас буде набагато легше щось робити, набагато легше помилятися, набагато легше просити пробачення, тому що він впевнений, що мене приймуть, простять, і я зможу далі рухатися. І давайте подивимося, що руйнує єдність взагалі, що може руйнувати цю єдність, яка Господом нам назначена. Перше – це гордість і суперечки між нами. Ми можемо бачити у посланні до Филип'ян, другий розділ, 3-4 вірш.
Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Ми завжди маємо пам'ятати про те, що ми всі перед Богом рівні. І немає чому гордитися, тому що кожен з нас, він є плоть і кров, однакові перед Господом. Я колись вже казала, що все, що нас відрізняє, це різні дари, які Господь нам роздав. Але це і має бути благословінням для нас. І ми маємо приймати тих сильних, які є поруч з нами. Не хвилюватися за те, що він кращий за мене, в нього краще виходить, а приймати як благословіння, як збагачення, тому що в цього сильного я можу навчитися, я можу стати сильнішим. Можливо, хтось має швидший успіх, ніж ти. Радуйся. Це є про Боже серце, коли ми радіємо за успіхи один одного. Як в сім'ї, ми всі є брати і сестри. І ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо радіти, коли є успіх, наприклад, у моєї рідної сестри. Я радію, я щиро радію цьому. Коли вона переживає своє горе, я з нею проходжу це горе. І те саме має бути у нас в церкві між нами. Тому що ми всі брати і сестри, і наш батько, сам Бог, він нам дає той ресурс, яким ми можемо користуватися для того, щоб полюбити один одного. Це є та благодать, яка нам дає можливість це мати, тому що своїми силами дуже важко любити один одного, тому що ми всі дуже різні і не схожі один на одного. Це є і благословіння, і в тому є складність того, щоб любити. Але коли ми черпаємо від Господа, ми можемо полюбити всіх. Як Бог полюбив цей світ, кожен з нас може полюбити. І це любов не наша, це любов Господня в нас. Що ще може нас роз'єднувати? Це плітки та обмовляння. В Приповістях 16 розділ, 28 вірш. Ми читаємо: «Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів». Це є лукава людина, яка розсіває всякі сварки, плітки. Це те, що розділює нас, тому що коли ми, по-перше, це не залишається на тобі. Якщо ти комусь розказав, ти вже заквасив ще когось. Якщо ця людина ще комусь розказала, вже пів церкви говорить про когось погане. А можливо, ця людина прийшла до першого, вибачилася, але на тобі це вже не зупиняється. Ти можеш пробачити, але всі ці плітки, вся мова погана про людину вже пішла далі. І люди потім дивляться через призму своїх якихось суджень. І коли ось тут стоять люди, які можуть стати для вас благословінням, Ви можете не отримати від того дару, який є, те, що вам сьогодні може бути дано. Тому що ви вже не підійдете, бо він поганий і вона погана, а про цього я взагалі мовчу, я знаю, як він живе. І тоді ми себе обділяємо як церква, ми не можемо приймати повноту тих благословінь, які Бог дає нам один через одного приймати, щоб кожен з нас ставав сильнішим. Кожен з нас, він поставлений на тому місці, на якому Бог нас бачить. І всі люди, навіть ті, що тобі незручні, ті, на місці яких ти хотів би бути сьогодні, кожен для того, щоб ти зростав сьогодні. Ми маємо сприймати це саме так. Тоді ми будемо шукати в своєму серці: Боже, чого ти хочеш навчити мене через цю людину? Чому ж мені так важко приймати? Ви зрозумієте, коли нам важко когось приймати, ми зростаємо в любові. Це так розтягує нас, щоб прийняти, щоб полюбити цю людину. Ти більше молишся, ти більше працюєш над своїми емоціями, і ти стаєш духовніший. І тому дякуємо за тих людей, яких нам важко сьогодні любити. Це благословіння для нас. Ще може також нас розділяти непрощення. Образи, вони руйнують відносини, а прощення відновлює єдність. Це написано в Єфесянам, 4 розділ, з 31 по 32 вірш. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Дуже об'ємна тема прощення, тому що насправді ми маємо прощати, оскільки ми молимося, щоб Бог прощав нас, як я прощаю. Якщо я не прощаю, тоді питання, як Бог може прощати мене, якщо я молюся про те, що як я прощаю, так ти мене прости. Ми самі ж ставимо собі пастку, тримаючи людей в непрощенні. І коли ми не прощаємо, ми самі ж страждаємо від цього. Тому що людина може жити далі, не розуміючи навіть, що ти ходиш з грузом в серці, а тебе це роз'їдає зсередини, ти не можеш рухатись за Господом, ти не можеш дихати на повні груди, тому що в тебе є цей от тягар непрощення. І ти страждаєш від того. Недавно пастор кидав вислів, що коли ти думаєш, що непрощення – це шкодить комусь, а не тобі, то це ніби яд, який ти випиваєш, а думаєш, що помре хтось інший. Це той яд, який роз'їдає саме тебе. Тому непрощення, воно ставить між нами оці стіни, бар'єри, і воно кожного з нас руйнує. Якщо ми тільки це закладаємо в своє серце. Тому давайте будемо прощати один одного. І це дасть нам можливість мати сильні, близькі відносини один з одним.
Як берегти єдність? По-перше, це головна заповідь, одна з двох заповідей – любити один одного. Да, здається, все просто. Але це не від нас. Ми маємо кожен мати відносини з Богом близькі, розуміти, як Бог полюбив мене, як Бог простив мене, як Він, так і я можу любити сьогодні. Тільки Божою любов'ю ми можемо полюбити кожного, хто є моїм ближнім. І написано в Івана 13:35, з цього пізнають, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Саме по цьому люди знають, що ми є учнями, по любові. І також миротворці, то, що служить для миру і збудування один одного, до того пильнуймо. Написано в Римлянам 14:19. Ми маємо згладжувати всі нерівності, всі кути, якісь колкості один одного, любити один одного і відноситися з розумінням, з молитвою, з прийняттям. Тому що ми не знаємо, що сьогодні проходить людина, з якою я спілкуюсь. Обняти можливо. Часто треба спитатись, правда, як ми проходили навчання, якщо ви хочете обняти військового, вам треба запитувати, чи можна це зробити. Так само ж і з нами, якщо хтось, ви бачите, веде себе дуже емоційно, можливо, там дуже сильна рана і бажання, щоб тебе просто обійняли. Інколи це поможе, щоб людина просто могла виплакатись. Це необхідні речі, які потрібні нам в церкві. Ми маємо один одного любити, приймати і допомогти проходити нам важкі етапи, тому що кожен з нас, він знаходиться у важких сезонах свого життя. І хто, як не церква, як не брати і сестри, допоможуть нам пройти це. Пам'ятаєте про прутики, да? Якщо один відділиться у важкий свій період від церкви і ніхто не підтримає його, дуже легко, легко цьому світу зламати його. Але якщо він буде в єдності, якщо ми всі станемо як одне, коли є якийсь виклик у когось, ми разом підтримуємо, ми молимося, ми дзвонимо, запитуємо, тоді ця людина, вона відчуває, що вона в сім'ї, вона не залишена, вона має підтримку, вона має до кого звернутися. І тоді це дає силу їй рухатись далі. І це дає їй бажання прийти в церкву, коли їй важко. Ось ця атмосфера, вона має бути серед нас. І знаєте, якщо ми будемо плекати любов, смирення, прощення, служіння, то наша єдність, вона дійсно стане видна. І не тільки в церкві, а будуть говорити про нас. Тому що кожен, хто прийде сюди, він зустрінеться з безмежною любов'ю, з прийняттям. Будуть відчувати, що тут щось інше, тут якась інша атмосфера. Я сюди прийшов і мені тут добре. Я не знаю, що там, але я туди хочу повернутися. Ось має бути така атмосфера у нас, між нами, щоб люди, вони не захотіли вийти і не повертатися.
Нехай це буде просто серед нас, ось ця єдність і любов. І, знаєте, підходячи до пожертв, які є також для нас як прояв єдності, тому що ми маємо бути як єдиними також і у Божих справах. Ми бачили сьогодні на деокупованих територіях, да, хтось їде туди, везе цю допомогу, а ми як церква, ми можемо молитися, ми можемо сіяти наші кошти. Для того, щоб все це стало реальністю, потрібні кошти. І безкоштовно сьогодні мало, мало що можна взяти, тільки Божу любов дійсно можна взяти безкоштовно. Дар спасіння, який нам дарований. Все інше вимагає вкладень, вимагає ресурсів, грошей, сил. І церква Божа – це те місце, куди потрібно сіяти наші кошти, тому що це є дім Божий, який ми маємо підтримувати, в який ми маємо вкладатися. І це те, через що Господь може сьогодні рухатись по цій землі, через що Господь може сьогодні спасати тих, хто ще не знає Його. І все це буде нашими з вами коштами, які ми відділяємо від себе для того, щоб збагачувалось, для того, щоб зростало Царство Боже на цій землі. Тому я закликаю зараз взяти корзини, щоб ми могли від душі, як для Господа, посіяти ті кошти, які ми заробляємо, які є нам благословінням від Бога, щоб наші пожертви це були як прояв любові до Бога, до Його дому. І ми знали, що є частинка нас у всій цій роботі, яку ми спостерігаємо, як, знаєте, коли ми бачимо на екрані або коли чуємо, що команда зробила таку програму, такі люди в нас змогли отримати допомогу. Да, ми торкаємося дуже багатьох сфер, багатьох людей, сьогодні незахищених, яким несемо любов, яким несемо допомогу. І є тут також люди, які сьогодні також отримують допомогу. Це все благословіння, яке дає нам Господь. І ми радо ділимося цим, тому що церква – це знаєте, той організм, який сьогодні благословляє, який віддає, який збагачує. І нехай ці кошти, які ми сіємо сьогодні в Царство Боже, вони дійсно будуть, Боже, на славу Твою. Нехай якомога більше людей, вони почують істину про те, що Ти даєш спасіння сьогодні, про те, що Ти є поруч, Ти Бог, який любить. Нехай кожна ця гривня, вона буде використана для того, щоб Євангеліє Твоє, воно розповсюджувалося на цій землі. І любов Твоя, вона поширювалася, вона виходила за межі нашої церкви, за рамки цього приміщення, щоб кожен з нас, він ніс сьогодні любов Твою, Господь. І нехай ця земля, вона стане світлішою через те, що ми сьогодні сіємо свої ресурси для того, щоб Твоя церква, вона ставала, Господь, сильнішою, щоб вона ставала, Боже, мала можливості виходити далі за свої рамки і торкатися більшої кількості людей. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Дякуємо Тобі, Бог наш. Амінь.